Слава Ісусу Христу! Задзвонили в церкві дзвони, сповістили вістку для людей, що в отця Богдана славний ювілей. сімдесят п'ять років тому, у зимовий добрий час, в родині Гой народився син, що пастирем у нас. Був поважним його батько, ще й у церкві дякував, і синочкові до Бога він любов у серце вклав. Підростав юнак, стався армія і шахта теж. Потім в дівчину Марію закохався він без меж. Одружились, двоє діток народилося у них, і серденьком потягнулись до молитв вони святих. У Сокальській церкві часто він апостола читав, і дякам на службі Божій наш отець допомагав. На священника підпільно вчився він в монастирі, бо по-іншому навчатись не давали в тій порі. Та коли з підпілля вийшли, в семінарію вступив, і життя своє служінню Богу ревно присвятив. І відтоді на відправу поспішає він щораз. Тож дозвольте привітати з ювілеєм, Отче, вас. Ми сьогодні всі радієм, і ви не будьте у тривозі, а прийміть від нас вітання і у віршах, і у прозі.
З ювілеєм, наш Отче, служитель, благословіння бажаємо ми, Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде з вами завжди. Хай букет цих квітів не зів'яне ніколи-ніколи, в кольорах пелюстків хай ще квітнуть вам довгі літа, хай за щедрість душа обдарує Господь вас, Отче, а від нас вам уклін і молитва свята.
Летять роки так стрімко і невпинно, з небес дарований нам кожен день життя. Отак і вам, всечесний Отче, Господь дарує сімдесят п'ять, багатство ваших Богом даних днів. Здобуток гідний, що й казати, хай янголів небесних лине спів на честь вашої славної дати. Тридцять третій рік ви поряд з нами славите Бога в щирих молитвах. Нехай Господь дає й надалі вам наснаги в людські серця зерна віри засівать.
Бажаємо найперше перемоги, зцілити серце радістю без меж. Хай ні повітряні, ні внутрішні тривоги не дістають життєвих узбереж. Хай буде світло на душі і в домі, погідно тепло посеред зими. До ста крокуйте стежечкою долі, пліч-опліч з дорогими вам людьми.
За вас в покорі Господа благаєм, за кожен день вашого життя, за те, що нас в біді не залишаєте і що досі б'ються всі наші серця, а чи дощ, чи вітер, чи навіть завірюха, ви на службу Божу завжди спішите, бо любов до Бога в серці вашім стука, крізь життя її ви ревно несете.
Хай Бог дає вам сили з неба, коли буде в тім потреба, бо не все у вас на руках, як спіткає ніч гірка. Господнього благословення, надії, віри і натхнення. Бажаємо вам з любов'ю, і хай міцнішає здоров'я.
Українка я маленька, українці батько й ненька, українкою я звуся і цим іменем горджуся, тому прийшла сьогодні привітати вас, отче, з ювілеєм і подякувати за те, що у ці важкі хвилини не залишаєте солдатів без Христа, що завжди молитесь за Україну і за те, щоб ворога вона перемогла.
Хоч по зваті ще малий, та прийшов вас привітати, побажати щастя і миру, а ще й вам пообіцяти, що завжди ваш сон і спокій буду я оберігати. Тільки трішки підросту, щоби ворога здолати. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!
Всечесний Отче, відтоді, як освячення священника ви прийняли, роки набігли немале, не, немаленькі, вже тридцять три.
Як в цю церковцю ви парубком прийшли, та ще тоді відправи у плебанії, бо церкву будували ви з людьми. І рік за роком кипіла тут робота, та попри все не втомлювались ви. І вікна, двері, зовнішні роботи, усе робили разом із людьми. Біля храму враз завирувало, і внутрішні роботи на плечі вам лягли, іконостас позолотили, а вже за рік церковцю освятили. У дві тисячі десятому приймали тут владику. Це свято було для усіх парафіян. І нагорода ваша, хрест прикрасами, назавжди залишився в пам'яті вірян. А згодом хрест Йорданський встановили, де всі щороку там водицю п'ють. Та ще й тепер перекриття церковці спочинку ваші руки не знайдуть. Всього й не перелічити за багато років, скільки справ зробили із зважених кроків. Ми вдячні вам, отче Богдане, за вашу працю нелегку і просимо у Бога сили, щоб ви нам до ста літ служили.
Хай завжди радісні будуть світанки, лиш Божим духом повниться душа. Хай завжди, хай, хай Господь вам дарує наснаги на многі і благі літа.
Щиро дякую всім за
Мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя, много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, а якщо гроза настане, щоб спинити вас в путі, то нехай Христос із вами завжди йтиме у житті.
Спаси Боже, Господь навіки благословить.
Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай Ісус вам помагає, Кожен день і кожен час, і повсюди буде з вами Матір Божа ангела, много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Всечесний Отче, невже це було зовсім недавно? За вікном лютує сувора зима, які колись були, ми всі пам'ятаємо. Навкруги кучугури снігу. Морозець вимальовує на вікнах свої чудові візерунки. А в оселі Василя та Теклі тепло та затишно, пахне домашнім хлібом. Маленька п'ятирічна Катруся щебече соловейком і не відходить від свого новонародженого братика, заціловує його пухкенькі щічки, які тепер теж років. Мама тримає немовлятко на руках, вдихаючи його солодкий, неймовірний, ні з чим не зрівнянний запах. І тихенько молиться за щасливу долю сина. Тато бере маленьку ручку в свої дужі чоловічі руки. І ніхто з них не знає, що ці маленькі ручки будуть колись неоскверненими і щодня дотикатимуться Пресвятого Христового тіла. Маленькі уста, які так жадібно припали до материнських грудей, будуть забарвлені дорогоцінною святою кров'ю Христа. А маленьке сердечко, яке ледь чутно билося, неначе горобчик стукав у віконце, буде вільним від світу, і на ньому буде знак преславного Господнього священства. Всечесний Отче, наші матері в молитві, як колись ваша мама, моляться, щоб Ісус оберігав вас під охороною свого найсвятішого серця, щоб благословляв вашу працю щедрими плодами, а люди, яким ви служите і задля спасіння яких працюєте, були для вас радістю та потіхою тут на землі та вінцем нев'янучої слави в небі.
Всечесний Отче, приймайте вітання від спільноти матерів молитві і від нашого церковного хору. Роки дуже швидко, вони неначе дощик на шибці тоненькій, вони неначе яблуневий цвіт. Тож хай той цвіт і струни в оцій скрипці, отче, подивіться, тож хай той цвіт повік не обліта, струна співає, а не рветься, нехай же доля не скупиться на літа, а Божа благодать панує в серці. Ще й ще раз з ювілеєм вас від всіх, всіх нас.
Я низько вклонюсь за серце чутливе, за вашу любов, добро посилаю вірної, жить не могла, та втішення мені, Спаситель позвав, відкривши темницю, на вас він казав, відкривши темницю, на вас він казав, душа прокричала, твій пастир прийшов, я гірко ридала, мене він знайшов, я від щастя заплакала знов, ви душу спасли, дали їй любов, вашу молитву я чую завжди, вона хай не згасне, Боже, поможи, вона хай не згасне, Боже, поможи.
Тож хай ваше життя буде багато, бо турботливий ви тато, найспортивніший дідусь і чоловік весь в русі, наш священник просто клас. Прийміть раз вітання від всіх нас, від щирого серця.
Щиро, щиро дякую.
І той час Щасливий день для нас. Всі станьмо у коло, і в колі весело заспіваймо раз. Всі станьмо у коло, і в колі весело заспіваймо раз. Бог нам день послав, всіх нас докупи зібрав, а ми просим Його, щоби нам свого духа дарував. А ми просим Його, щоби нам свого духа дарував.
Богдане, дозвольте вас сьогодні привітати і від усіх наших горбківських парафіян побажати. Молитовно бажаємо вам милості Божої, радості земної, терпіння, смирення і всепрощення. І нехай благословляє вас Всевишній, дарує свою безмежну любов і вічну відданість. Із Горбкова до Поториці приїхали ми спозарана, щоб привітати з ювілеєм вельмишановного отця Богдана. Бо чималі роки ваші пройшли в маленькій церкві у Горбкові, де стільки літ навчали нас ви злагоди і любові. Ми вдячні вам, шановний Отче, за ті молитви щирі, за те, що двадцять років з нами ви Господу служили, вчили чесними нас бути, ближнього любити, всім образи відпускати, Господу служити. Тож ми просимо у Бога, щоб своєї чаші вділив Боже благословення за служіння ваше. Живіть в мирі і здоров'ї, літ іще багато, щоби кожен день прожив в душі творив свято.
Щоб служіння ваше Богу для мирян лишило рай. Хай ті зерна, що сієте, дадуть добрий урожай, щоб любов і злагода панували всюди, за труди ваші невтомні поважали люди, хоч сімдесят п'ять вже на порозі. Куди спішать оці літа? Нехай зустрінуться в дорозі літ іще не менше ста. Нехай Господь вас благословляє, Ісус Христос з неба посилає довгі і щасливії літа.
Отче Богдан, хочемо вас привітати з нагоди вашого ювілейного дня народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, рясних Божих благословінь та щоденної радості на вашому нелегкому, але благородному шляху. Нехай дари Святого Духа супроводжують вас у всіх справах, а кожен день приносить світло, тепло і надію. Бажаємо вам, щоб ваша душа завжди залишалася чистою і відкритою, щоб на вашому шляху завжди горіли вогні віри і надії, щоб для парафіян щира молитва й добре ваше слово завжди дарували яскраве світло і натхнення, щоб усі ваші починання і старання мали високу заслугу та повагу серед парафіян. Нехай праця у Божому винограднику буде для вас та явним свідченням Божої дії і Його присутності на вашому шляху. Бажаємо, аби ваш приклад сприяв зростанню у вірі, повазі та святості ваших парафіян. Хай буде вам з роси і води на довге майбутнє, щасливі роки, а хор ангельський в церковці святій, хай много літа вам заспіває.
Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая. Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, дай Боже, радості, радості, радості і щастя дай Боже, даруй вам, Боже, серце любові, серце любові, повне є. Многая, многая
Отець Богдане, а також щирі вітання передає наш Буторицький старостинський округ, який також вас дуже любить і поважає. І хай збуваються усе ваше омріяне, хай вашій душі завжди світить сонечко. І як я завжди наголошую, ми є одна Буторицька громада. Тож давайте ще раз і ще раз в честь такого свята ми всі дружно разом заспіваємо многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.